Шановні гості, шанувальники спорту та вболівальники, сьогодні ми вітаємо учасників другої відкритої спартакіади.
Від імені голови Запорізької обласної військової адміністрації Івана Федорова привітати всіх з Міжнародним днем спорту, який відбувся вчора. Спорт для всіх нас об'єднує, демонструє загальнолюдські цінності, демонструє наш незламний дух, а головне формує прагнення до перемоги. Ми збираємося вже вдруге, і я вдячний, що традиції не тільки зберігаються, а й примножуються. Сьогодні ми раді вітати не тільки мелітопольські громади, бердянські, василівські, пологівські громади. Я хочу побажати всім вам маленьких особистих перемог кожному, а всім нам однієї великої на всіх. І хай переможе найсильніший.